Тож, вітаю! Сьогодні у нас в гостях Sage Barista. А, який рік цієї кавомашини сказати важко, але досить свіжий. То це сучасного покоління машинка. Давайте подивимося, що вона може. Насправді, я трохи потестував її, вже можу сказати, що давайте так, це а, кавомашина а, здорової людини, це гарні кавомашини, вони не просто так дуже популярні. Sage, Breville, Gastroback. Це в мене Катлер називається, ну то не суть, що тут набили на передній панелі. От, е, машина комбайн – це переходний етап між автоматичною кавомашиною і гарним ріжком. І це значно краще, ніж делонгі Спеціаліста. Делонгі Спеціаліста сама по собі являє собою дешеву делонгі, пластикову всю, а, от, до якої додали кавомолку і гарний корпус і керування. Тут ні. Зараз давайте скинемо кришку і знайдемо п'ятсот відмінностей від делонгі Спеціалісти. Ну, в принципі, відео в мене на каналі про спеціалісту є, то я думаю, якщо вам цікаво, ви можете собі просто ознайомитись. Так, давайте. А, до речі, бункер з зерном фіксується і знімається. Це такий гарний і приємний бонус від компанії Sage Breville. А, я кришу вже відкрутив, тому зняти її легко. Давайте дивимося. До речі, ми рік знайдемо. п'ятнадцятий рік. п'ятнадцять нуль п'ять – це п'ятий місяць п'ятнадцятого року. А, що тут в нас? Збірка, бойлер і а, група, во, ну, вона частково металева, скажімо так. Тобто, ну, в делонгі недорогих це зовсім не так. Тут максимально зроблено, щоб тепло а, переходило в нас до ріжка. Чесно кажучи, знімав ріжка. Там сама група, вона, чесно кажучи, пластикова. Але тут хоча б це намагалися зробити потужно, гарно і надійно. Кран металевий, це теж суперово, що ви йому криш... голову не звернете. А, є другий паровий бойлер, по цьому десь паритет. А, на спеціалісті він десь такий самий. Електроклапана гарної якості, на них не економили, пластик теж гарної якості. Все зроблено з розумом. Провода зроблені термостійкими. А, ну, помпа улька. Розбирати ми її повністю не будемо, бо це трохи муторно. А, кавомолка. Що вона собою являє? По суті, жернова там стоять спіральні від юра. Я, в принципі, їх замінив, поставив свіжі. Чесно кажучи, це не дуже допомогло. Тобто так молоть, як професійна кавомолка, вона не стала. Наразі в нас на мілкому помолі тільки вдається купаж мій п'ятдесят на п'ятдесят непогано зварити. Зараз ми це все подивимося. От, що тут у нас? Готувати одну чашку або дві чашки. Коротше, ці дві кнопки програмуються, можна їх міняти. А, манометр.
О, так нам просто старанно зроблено, але давайте, якщо вгадувати, то десь отут оце значення це дев'ять бар, я думаю, плюс-мінус. Потім можна міняти для кавомолки розмір фільтра а, або на одну порцію, або на дві порції, і час роботи кавомолки, плюс кнопка вмикання. А, пара подається цим краном, який металевий внутрі, до речі, як я і казав. А, це в нас підігрів чашок, він активний. А, повертаючи кран сюди, подаємо гарячу воду, подаючи пар сюди, подаємо пар. Зараз подивимося, як пінить, а пінить, в принципі, гарно. Ріжки фірмові з трьома вухами. Тут його не було, купив китайський, з китайським же ситом. Тому, чесно кажучи, ну це сито дуже хочу, щоб його замінили. Ну, тобто після моєго рокета нормального в мене око сіпається від того, як це сито працює. При тому, коли ці машини йдуть з заводу з покращувачем, налаштувань кавомолки стане, а наразі в мене мінімальне значення, і тільки в цьому ми отримаємо цікаве еспресо, скажу чесно, воно непогане, але явно йому треба зменшувати помола. І сито, звісно, замінити. До речі, якщо ви хочете налаштувати свою кавомашину, таки можна на цих машинах помола зробити меншим. Я спробував тільки що там прикинути. В принципі, якщо розібрати кавомолку, то можна зробити додаткові налаштування для мілкості помолу. Тобто розбирається кавомолка, знизу десь можна перекинути регулятор, і вона вам буде молоти ще менший помол. То це гарно, насправді на цих машинах можна налаштувати більш мілкий помол, що нам і треба було б. Ну, звісно, власнику буде треба. А, бо це так-то довго. Так, ну що ми? Давайте, натискаю. От дивіться, отак ручкою. І якби було зерно в кавомолці, вона б нам помолола. Ну, просто по часу давайте. От. Спрацював би наш прилад на налаштований час, який час роботи кавомолки регулюється оцим регулятором. Там на око собі можна налаштувати а, той час, який відповідає вашому ріжочку. Дивіться, насипати, ну, в принципі, в мене досить крупний помол. Тому насипати треба аж, аж, аж по саме, по самі вінця, як то кажуть. От, тому що зараз, коли я стемперую цю порцію кави, вона значно просяде. От. А якщо у нас рівень кави буде низький, ми сухої таблетки не отримаємо. І тиска в системі не отримаємо. То наразі отак. Досить крупний помол. От. Але за рахунок того, що велика порція його, ми все ж отримаємо а, достойну каву. Так, ну що, давайте готуємо. Дивимося манометр, дивимося ситечко.
Досить швидко готується. Так. Наш помол суперкрупний, нам таки не підійде. До речі, тільки що було, хоч і дивіться, гарно осушена таблетка, ну тобто досить. А я коли розбирав кавомашину, не в ту сторону затягнув а, помола. Це був самий крупний помол можливий. Ну то круто. Зараз зробимо саме мілкий і подивимося, як мілкий себе проявив. Тобто, якщо у вас тече тільки що, як тільки що текло в мене, то це є погано і це є ознака за великого помолу. На цьому помолу можуть працювати тільки а, сита з покращувачем. Так, трохи треба промолоти, бо нам, а, чесно кажучи, не треба шматочки великого помолу. Так. І тепер вже буде наш робочий мілкий помол. Ріжка, звісно, треба протирати від залишків кави. Так. Ну і тепер ми барісти, як ця машина і називається. Так, що, вперед. Знову ж таки, тепер порція по кави повинна бути меншою, бо кавомолці молоти важче, вона намеле за однаковий час меншу порцію. Ну, трохи є таке. А, давайте додамо. Так, є. А, гарно вам, звісно, придбати і вирівнювач до вашої Sage Barista. От. І нормальний темпер, бо це бюджетний, максимально, з Аліекспреса, ну, вже як є. І теж перед приготуванням невеличкий пролив для зволоження групи. Так, давайте. Сподіваюсь, цього разу буде щось цікавше. Да, вже, вже це схоже на каву. Хоча, звісно, теж. От бачите, пішло швидко, після цього пробій. Ну таке. Спробуємо зараз ще раз. Можна зупиняти, можна програмувати об'єм на цю кнопку. Хоча кава виглядає досить непогано і значно краще, ніж більшість кавомашин. Висока пінка, ароматна, прикольна, навіть в такому кривому налаштуванні. От за це ріжки і обирають. Наші дії додаємо ще часу. І вперед. А, до речі, тепер докрутив ще в більш, в меншу сторону кавомолочку, бо наразі тільки що у нас було не мінімальне значення. От, можна було ще додавати. Так, і ще можна.
Можливо, іще, але це на питанні майбутнього власника. Тобто обрати то вірне значення. О, оце приємно. І виглядає наша поверхня багато цікавіше. Коротше кажучи, ці машини прості, легкі в налаштуванні, при тому не робить вас майже справжнім баристою. Так. Всі ті техніки, які ви навчитесь використовувати в цих кавомашинах, в майбутньому вам згодяться в класних справжніх ріжках. Так, дивимося по еспресо рейнджу. Ну, в принципі, наша стрілочка манометра майже там, де треба. То з помолом ми, в принципі, майже вгадали. Тобто можна... Хоча, як можна? Помол вже я затягнув до мінімального, менше не вдасться. Це я регулятор так поставив, просто що двоєчка тепер у нас мінімум сайз, а переставити це колесо можна в будь-яку сторону. Ну, поставлю, щоб було мінімально. От, теж гарне еспресо. Таблетка така влажнувата, але, в принципі, досить чітка. Робимо цікавий хід, зробимо паперовий фільтр, який покладемо на дно сита, щоб намагатися перемогти кривість цього китайського сита. Ну, то що там кількість і якість їх отвірів для мене, ну, дуже сумнівна. А, я думаю, я не сильно помиляюсь в цьому. І за рахунок цього пролив у нас явно буде неоптимальний. Так, ну по часу теж майже вгадав, але, як завжди, не вгадав. Так, ну давайте спробуємо ще нашу спробу номер дванадцять. Опа! І не забувайте, що темперувати треба рівно. Так, заряджаємо. Оп. І давайте дивимося. Що тепер? З пап-, нагадаю, з паперовим фільтром. О, як гарно. Вода скінчилась, ну то таке. Давайте вже зупинимо. Ну, коротше, кава явно прикольніша. Така пінка суперова. Вау! То дивіться, це вихід. Якщо у вас, е, ну, тобто не вистачає налаштувань і ви не хочете крутити кавомолку, паперовий фільтр вам явно додасть смаку. Давайте зрівняємо. Справа без паперового фільтра, зліва з паперовим фільтром. А може і таблетка буде? Ну, таблетка тут, в принципі, її треба здобути. Ну ладно, давайте подивимося.
О, і таблетка нормально чітка, не розпадається, тримається вкупі. От паперовий фільтр наскільки додає якості і каві, і таблетці. Так, давайте спробуємо спінити молочко. А, на цій машинці це повинно бути досить просто. А, стімер, опускаємо в молоко і просто повертаємо ручку пари. Ну, давайте навчатися, як це робити. Оп. Під кутом сорок п'ять градусів. Пара. І дивимося. Звісно, гарно з пітчером. Але що нам заважає зробити це з просто чашечкою? Так то нічого. А, так. Кількість повітря, яке ви додаєте до молока, можна регуля-, регулювати висотою занурення носика. І коли стане нам спіненням, то просто закриєте кран. Ну, сто відсотків це правильно робити в пітчері, ви і температуру, а, коли спіниться молоко, зможете відчути. От. От. І загалом регулювати всім процесом краще явно з пітчером. А так буду все вгадувати. Ну, десь, ну, по моїм відчуттям, це десь отут. Є таке. Наша машинка тепер охолоджується, а ми зробимо порцію кави. Що, просто в ріжочка? Давайте просто в ріжочка без використання фільтрика. І, звісно, стімер після готування треба протерти вологою тряпочкою або сухою серветочкою і продути. Це обов'язково. Отак ви його опускаєте і запускаєте приготування пари. Ну, зараз ми після готування кави зробимо йому продувку. Бо нам треба зараз подивитися на той напій, який в нас вийшов. Да. Темперую я цим темпером явно нерівномірно. Ну таке. А, до речі, піна прикольна, висока. Та й лате в нас, дивіться, яка краса вийшла.
Ну, супер! А, таке на три з плюсом лате в нас явно вийшло з першої попитки, спроби. Круто. І це, це на цій машинці. Вам зовсім не треба бути баристом, щоб а, навчитись готувати собі отакі суперові напої. Ну, а так, сьогодні маємо отаку цікаву каварочку, її тестування сьогодні подивились. А, звісно, до цих машин я б рекомендував би докупити все ж таки в майбутньому окрему кавомолку, але, але це так, ну, ці налаштування в цих машинах це десь таке пограничне. Тобто вона теоретично і може готувати гарне еспресо, але якщо всі а, запитання зберуться докупи, то буде у вас гарне сито, а, засипати щільну або там темнуватого смаження каву, щоб вона сама мілкими шматочками мололась, і да, ви отримаєте свої десять бар, крутезне еспресо а, з високою пінкою і там яскравим смаком. А загалом, я так дивлюсь, що ці машини більше створювались під а, роботу з фільтрами-покращувачами. От. То тоді б вони повністю себе розкрили. Тоді і це б налаштування кавомолки а, було б справедливим. То наразі вона працює тільки на мінімальному. От, і то, я ж кажу, якби сита нормальна, і плюс, плюс ще там каву. Не світлого, а трохи темнуватого посмаження. Бонус level – це кава з моїх Ферзоната еф шістдесят чотири. А, от, то тут точно у нас равномірний мілкий помол. Зараз подивимося, як ця машина справиться з гарною дорогою кавою. О, от тепер вже топчик. Тепер вже відмазки нам не допоможуть. Так, дивимося. І кава Колумбія Кауцентраль. Ну, в принципі, манометр нам показує, що ми в правильному діапазоні. Ну, коротше, навіть якщо у вас топова кавомолка, ніхто вам не допоможе, якщо у вас дешеве китайське сито. От, то дивіться, сита теж обов'язково треба собі купувати гарне. От. А так, в принципі, по суті, різниці ніякої. Я думаю, мінімальне значення цієї кавомолки відповідає а, моїм налаштуванням Ферзаната під вісім бар. То супер. Тобто ви тут викручуєте в нуль і користуєтесь цими налаштуваннями, і цього десь плюс-мінус вам повинно бути вдосталь. Прикольно. Це була дорога кава на, в принципі, недорогій <laughs> кавомашині відносно Cutler Sage Breville Express. Непогана кавомашина, достойна уваги.